Столичний залізничний вокзал. На інформаційному табло красномовний напис. За десять хвилин Олімпійський експрес привозить українських спортсменів. На пероні гімнасти Олег Верняєв і Назар Чепурний. Перші рукостискання та обійми з військовими. Далі перші інтерв'ю.
Коли повертаєшся з медаллю, враження трошки інше, але я вважаю, що команда зробила все, що могла. Всі хлопці молодці. І так, ми не з пустими руками, у нас є срібло на брусах. Вітаю Ілью та тренерку. Повернутися додому — це завжди круто, класно, тому що я навіть не знаю, час, знаєте, так трохи теряєшся, вже два-три тижні ми не були тут. Тому хотілося вже додому, хотілося швидше і радий, що нарешті ми вдома.
Для олімпійського чемпіона дві тисячі шістнадцятого року Олега Верняєва ігри у Парижі стали третіми в кар'єрі, цього разу без нагород. Чи чекати його на наступній Олімпіаді? Питання відкрите.
Декілька варіантів розкладу, ну як, ми вже проговорювали, продумували, треба просто вирішити, що і як далі. Зрозуміти, що і як буде відбуватися у нас там в федерації. І від цього будемо відталкуватися, вирішувати, є смисл продовжувати або ні. Тому що я люблю гімнастику, я бажаю цей вид спорту, і я думаю, що я зробив немало для України, для гімнастики в Україні. І хотілося б, знаєте, щоб було нормальне, адекватне відношення, а не постійні якісь там ігри. Тому якщо буде все ок, то я думаю, що сил ще хватає на один цикл.
Для Назара Чепурного Паризька олімпіада дебютна. В опорному стрибку спортсмен посів шосте місце. Гімнаст зізнається, до України була прикута особлива увага, тож відчував ще більшу відповідальність.
Це було круто, це був крутий досвід, е, круті змагання. Е, Ну, круто все. На щастя, так вийшло, що е, інші країни нас дуже-дуже підтримували, а з спортсменами там нейтральних, е, то ми не пересікалися, все тому, що в гімнастиці їх не було, а на інші види спорту ми не ходили дивитися.
Поряд із спортсменами тренерський штаб. Коуч гімнастів каже, виступом підопічних задоволений, особливо враховуючи обставини.
Виступ хлопців, я е, думаю, що дуже непоганий. Чому? Тому що ми зробили командою, показали е, достойний результат, і хлопці мають, мали дев'ять фіналів. Це Із, з усіх команд це такий найвищий результат. Ну, в фіналах зараз дуже е, тяжко боротися, бо усі е, страни е, роблять е, уклони тільки на один прилад, на два прилади. А наші хлопці все-таки працюють е, по шести приладам.
У командному складі українські гімнасти посіли п'яте місце в чоловічому фіналі.